Будь ласка, до слова запрошується голова Сівець Віктор Миколайович.
Шановні колеги, присутні, шановні журналісти, я би хотів сказати, що в цьому році ми виконали всі доручення і завдання, які перед нами ставив президент нашої країни, уряд. А в першу чергу це забезпечення вітчизняного товаровиробника деревиною. Це і крупні підприємства, і середні, і дрібні підприємства, які є в нашому країні. І нам, і нашим підприємствам в цьому році це вдалося зробити. Але ж робота була дуже напружена, і зараз вона є. Але ми повністю забезпечили деревиною, і зараз ми маємо по крупним, потужним нашим деревообробним флагманам, підприємствам, вони мають запасів деревини наперед на 2 місяці. Тому це дуже серйозна робота, спільна наша з деревообробними підприємствами. І тому ми дуже раді цьому. А сьогодні ми зустрічались наші начальники обласних управлінь лісового та мисливського господарства, зустрічались крупні підприємства деревообробної галузі, президент асоціації присутній завжди, і ми раді його вітати, Сергій Захарович Сагаль на цих нарадах. І ми домовлялися про ту співпрацю, яка у нас буде на майбутнє, на наступний 2012 рік. Щоб ні в коєму разі ми не зменшили обсяги поставки деревини, щоб ми нарощували переробку нашої продукції і вийшли на те, щоб як можна, якщо будуть відбуватися якісь різкі коливання цін на продукцію, яку виробляють деревообробне наше підприємство, ми так само будемо розглядати питання про зниження ціни і будемо йти на зустріч нашим підприємствам, якщо будуть серйозні коливання цін на ринку. От про що ми домовились. Звичайно, що існує дуже багато проблем і в деревообробній галузі нашої країни. Чому? Тому що, на жаль, зараз Міністерство промишленої політики, воно мало відповідний департамент деревообробної промисловості і меблевої нашої країни. На жаль, воно вже зараз практично не працює. Це серйозна проблема. Чому? Тому що цей департамент повинен розробляти програму розвитку деревообробної галузі, меблевої промисловості нашої країни, ставити основні пріоритети, стратегічні напрямки.
Будь ласка, до слова запрошується Сергій Захарович Сагаль.
Шановні колеги, добрий вечір. Ми з вами вже традиційно зустрічаємося в цьому залі другий раз, як ми бачимо, рівно через місяць. Ми взяли на себе такий обов'язок з Віктором Миколайовичем, що раз в місяць будемо зустрічатися і відпрацьовувати ті питання, які виникають в виробників і в лісівників в процесі нашої праці. За цей час, тут ми були 20 листопада, за цей час ми провели вже ще одну зустріч, ми провели виїзну зустріч, ми зустрічалися в Коростенському заводі МДФ і лісгоспі. Ми наяву бачили, що робиться в лісі, які будуються дороги, для чого це і куди та, так сказати, інвестиційна складова ціни пішла в результаті, тому що ціна росла, в ній закладена інвестиційна складова. Так що ми побачили, що робиться в лісі, на прикладі, і ми побачили саме передове підприємство в Європі, це Коростенський завод МДФ. За цей період, крім цього, ми підписали меморандум про співпрацю з Державним агентством лісових ресурсів, що зроблено вперше за все існування незалежної України. І я рахую, що це дуже великий прогрес, тому що ми маємо діалог. Сьогодні без діалогу неможливо розвивати галузь, неможливо бачити, що буде завтра. І мало того, дуже багато непорозумінь в процесі роботи появляється. Ми так зустрічаємося, ми собі по меморандуму задекларували, що ми зустрічаємося, ми відпрацьовуємо, ми задовільняємо з сторони лісу, ми зі своєї сторони проблеми, які є, допомагаємо <clears throat> лісним підприємствам. І, слава Богу, поки що у нас іде нормальне співробітництво. Нас зараз турбує слідуючий рік. Всі ви чуєте на слуху криза, так сказати, друга хвиля, чи вже яка там хвиля. Всі, безумовно, виробники переживають такі, як і виробники, заготівельщики лісу, так і деревообробники, тому що є ризики, і не можна їх оцінити до кінця. От в цьому проблема. Якби можна було, ви знаєте, що завжди, якщо є ризик і його ти оцінюєш, тоді можна під нього підлаштуватися, можна створити план, фінансовий план, бізнес-план, і таким чином уникнути тих згубних дій, які є. От сьогодні ми, в принципі, говорили про те, що у нас буде в слідуючому році. Хоча б на рік ми не замахувались, на перший, другий квартал ми вже якось відслідковуємо. Поки що немає такої критичної тенденції. Тенденція є до зниження темпів. Якщо взяти з початку року, то темпи виробництва зменшуються.
Але сьогодні, в принципі, немає такої великої затоварювання на складах продукції, але є, насторожують зовнішні ринки. Насторожують зовнішні ринки тим, що йде спад ціни на нашу експортну продукцію.